Добрий день. На продаж різні запчастини до плугів, сівалок, М Т З трішки. А розпочнемо з дисків. Дивіться, товщина таких дисків є кількість шість міліметрів, діаметром триста шістдесят — двісті п'ятдесят гривень. Товстенькі такі на саморобочки. Є такі турбодиски сорок один сорок два сантиметри, фірма он видно. двісті гривень. Ромашки відцвівші. Все видно. чотириста гривень. Така п'ятсот гривень, п'ятдесят три. Отут переміряв. Дивіться, яка стан. На сковорідочки. Те, що потрібно. Ця ромашка теж п'ятсот. Ці ромашки такого плану теж п'ятсот шістдесят вісім. Вона тяже, тяжка. З такої ромашки, дивіться, я робив сковорідку. Виходить така сковорідочка. Бомбезна штука. Тяжка вона, але глибина в неї гарна. Тобто, тобто дивіться, шість сантиметрів глибина. Дивіться, які сковорідки виходять. п'ятдесят п'ять. Можна різну зробити. Чим зробите коротше, тим буде легша. Так воно виходить усе. Все дуже гарно виходить. І така ромашка. Ця ще буде працювати шістсот гривень. шістдесят три. Такий стан. Далі запчастини М Т З. Захист. Це все комплект. шістсот гривень. Ушки самі зробите. Тут такий стан. Різьби цілі. Слідів зварки нема. Ані є, є он щось прихвачене, лопнуло, мабуть. шістсот гривень. Центрофуга нова. Двигун Д п'ятдесят. Показував неодноразово. Не стояла, як бачите, все тут клапани ніхто не лазив, нічого. Тисяча. До, до М Т З В У тяга. п'ятсот гривень. Дивіться, трішки підігнута, ну то що вона так повинна бути? Воно все рівняється, яблуко вставите, варите, буде ходити. Далі, нова. Дивіться, не стояло. Краска присутня. шістсот гривень. Тут теж.
шістсот гривень. чотириста за два штуки. Далі на сівалку нові такі диски. триста п'ятдесят один за три тисячу гривень. Дивіться, тут все тут гарно. Все не стояло. Діаметр тридцять п'ять. Три штуки. За три штуки тисяча гривень. Далі за сім штук вісімсот гривень. Так, так, такі планки, дивіться, стан їхній. Це на культиватор. За сім штук вісімсот гривень. Гак такого плану двісті п'ятдесят гривень. Тут пишуть, по-моєму, дві тони, я десь бачив. Тут під написом є дві тони. Такий стан. Далі компресор. Такого стану він сімсот гривень вартує. Хтось тут щось хімічив, уже самі щось робили. сімсот гривень за цей компресор. Далі цеп. Товщина вісімнадцять міліметрів. Дивіться, він, він, можна сказати, не працював. один метр десять сантиметрів, двісті п'ятдесят гривень. Такий стан. Далі, на прополку кукурузи, чи куди в ці прижими ставив, або на сівалку, на анкерну, сто сорок гривень за сім штук. Далі пара таких на предплужники нові триста. А ці за три штуки п'ятсот гривень, вони теж нові. Вон маркування мають, як бачите, як видно там. Далі відвали. Дивіться, вони по кріпленням одинакові з тим відвалом. А отут ширина цього п'ятдесят сім, того п'ятдесят чотири. І отут ширина. Тут двадцять два сантиметри, тут двадцять три. Є кількість. Цих штук чотири-п'ять буде, і цих штук вісім. Ну, кому потрібно, кому потрібно, перерахую, скільки кількість. По цінах, значить, одна штука шістсот п'ятдесят гривень, від трьох штук по шістсот гривень віддам за штуку. Далі запчастини Ю М З, шків, підсальник. Нормально тут. Канал таких немає. чотириста п'ятдесят гривень. Тут такий стан. Тріщин я не виявив на ньому. Вижимний сімсот. Я про нього розповідав. Дивіться товщину. Далі ВОМ. То я продав, знайшовся інший. Такий стан. Тут не заварений. Такого стану. Дорожки дивіться самі. Тут такі.
Тут такий стан. Саппа тисяча двісті. Тут стан шліців ідеал, ідеал, як видно. Різьба є. Тут теж є. Частково був ржавий, почистив. Дивіться, тут різьба гарна. тисяча двісті. тисяча п'ятсот плита. Такий стан. Усі такого стану. Тут такий стан. Далі нова зі складу на ВОМ стакан триста гривень. Противага тисяча, ціла не варена. Коси. Коси, коси, всім потрібні коси. Одна штука сімсот, одна штука двісті гривень, за чотири сімсот. І вісімдесят четвертий рік. Це дев'ятка. Це дев'ятка теж, це вісімка. Це ж шістка. сімдесят п'ятий рік. Різні. За ці всі сімсот гривень. Далі в такі коси. Це позабирав, просили там люди на, на саморобки на якісь, дивіться, я думаю, можна переклепати, вона була змащена. Ну, двадцять років в сараї. Самі розумієте. За всі, за всі триста гривень. Відломана. Тут, бачите. Я думаю, так, ну, спеціалісти є. триста гривень, придумають, що з ними робити. Ступиці чотириста п'ятдесят за сім штук. Сівалок з імпортних. Труборіз триста. Такий стан. Ножі такого плану. На силосний чи на рось, куди вони там ідуть, передивіться їх. Вони нові. п'ятсот гривень за три штуки. Циліндр. Гільза по наружі п'ятдесят вісім, діаметр тут штока тридцять вісім. Такий стан. Штуцер один відломаний, викрутити. Не можу витягнути шток. Далі по ньому нічого не скажу, не, не витягну шток. триста гривень за нього. Циліндр такого плану. дві тисячі гривень. Перевіряв, не тече. Шток гарно, отвори такого стану. Тут і тут. Шток гарний. Дивіться, он провертаю, дивіться. По штоку питань немає. Він іде без клапана. Це старий зразок. Як бачите, штуцера вверх не переставити, тільки вниз. За, за, тут клапан заповільнювач є. Дві тисячі гривень. І гвинт такого плану. Може комусь на катки. Ну я думаю, це страла натягувати цепи ним. Все тут крутиться, все гарно. чотириста гривень. Я перекидав, все воно крутиться, все працює. Отвори такого стану. Локація міста Чернігів, відправка як завжди. Почта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Дякую за увагу, до побачення.